Можна починати? Да? Вже онлайн? Да, дякую, колеги. Доброго дня, шановні, шановні глядачі. Розпочинаємо засідання конкурсної комісії з добору кандидатів членів ен ка ер е ка пе. Мене звуть Рябчин Олексій, я голова комісії. У нас присутні три члени, ще додатково Голікова Світлана Веніамінівна, яка є секретарем комісії, та Ткаченко Андрій Геннадійович. Три з п'яти є кворум. Пропонується такий порядок денний. Це оголошення результатів першого оцінювання кандидатів, першої співбесіди. Доповідає Світлана Веніамінівна Голікова. І друге – це різне, якщо, якщо в нас буде. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Також повідомляємо, що в нас в онлайн мають бути запрошені колеги з міжнародних організацій. Я, на жаль, не бачу зараз, хто є. Ну, до, до початку трансляції ми бачили, що були присутні деякі колеги, також присутні, а, да, ми бачимо Валентину Дядковську і мали ще підключитися представники ю ес ей. Також з нами пан Лопісій, це представник секретаріату Кабінету міністрів, який є секретаріатом де-факто нашої конкурсної комісії. Тіль... А, да, до речі, є ще синхронний переклад наших закордонних колег. Це для протоколу. А, ми е, тільки що завершили десять співбесід з кандидатами і кандидатками на посаду. В нас сформований е, зараз перелік е, оцінок. З, перша співбесіда, нагадаю, була, ну, така, умовно кажучи, загальна, де в нас оцінювалась співбесіда кандидата максимально п'ять балів, його або її організаційні здатності та морально-етичні якості також по п'ять балів за кожну, тобто максимум можна було набрати п'ять балів. Прокоментую, напевно, співбесіди, тому що відео, яке було записано, сподіваємося, буде залито завдяки нашим технічним службам в понеділок, для того, щоб всі могли ознайомитися з, ну, наочно з роботою комісії та кандидатами. Ми оцінювали, ну, яким чином кандидат може, може донести свої думки, на яким, яким чином він саме презентує себе або свої ідеї, а, і також ті матеріали, які вони надавали нам, тобто ті пропозиції, які вони формували щодо покращення регулятора, також оцінювались нами. Нами оцінювався життєвий досвід людини, його досягнення, взагалі можливість його організовувати там команди, здобувати якісь нові навички, знання, знання мов, Аналізувалися, задавалися, ну, нерідко провокаційне питання, не, де немає там правильної відповіді, но яка ставить людину в таку незручну ситуацію, і нас цікавило хід думок людини, яким чином вона, якими, ну, чи вона міркується, не знаю, якимись власними критеріями, чи вона міркує, чи вона керується певними етичними кодексами чи правилами, які присутні в регуляції, чи, чи відомо їй певні обмеження щодо закону про регулятор. Також завдяки співпраці з Національним агентством запобігання корупції ми певним чином аналізували декларації кандидатів, були по деяких запитань, які, сподіваюсь, кандидати доопрацюють, тому що в разі виграшу конкурсу їм треба буде проходити спецперевірку, і там вже буде, ну, повноцінна перевірка Національного агентства по запобіганню корупції. Тому передаю слово для оголошення і, можливо, коментаря пану Світлану Голікова. Будь ласка.
Дякую, шановні колеги. Е, Я, по-перше, хотіла подякувати всім, е, всім учасникам цього конкурсу, які так е, мужньо наважились прийняти в ньому участь в такі складні часи. Але е, хочу сказати, що фактично всі конкурсанти е, показали хороші м, знання, розуміння обстановки. І ці бали, які вони отримали, це ще не остаточний бал, це не вирок абсолютно, тому що наступний конкурс буде саме про- е, наступна співбесіда, вибачте, е, буде саме професійна співбесіда. Ми будемо говорити про м, вже конкретні складні і прості речі, які, з якими стикається регулятор, чи може стикнутися. Е, Тому не сприймайте це як от, е, що все треба вже закінчити, треба рухатись далі. І наразі я хотіла би зачитати, я буду читати в алфавитному, е, ні, це в порядку, в якому е, конкурсанти приймали участь саме, тому це не алфавитний порядок, а той порядок, за яким ми, е, за яким було жеребкування, і вони приймали саме участь. Е, Тому е, результати першої співбесіди оцінювання кандидатів на посаду члена Н К Р Е П, яке проведено дев'ятнадцятого травня, е, дев'ятнадцятого травня цього року, наступні. Е, Бноріян Михайло Коренович тринадцять шістдесят сім, Диковицький Ярослав Григорович вісім шістдесят сім, Трохимець Олександр Петрович дев'ять тридцять три, Кістіон Володимир Євсеєвич тринадцять, Гура Костянтин Юрійович дев'ять, Кривенко Оксана Олександрівна дванадцять, Косянчук Олександр Володимирович чотирнадцять тридцять три, Данилкова Катерина Леонідовна одинадцять шістдесят сім, Слободян Руслан Олександрович десять шістдесят сім, Сидоров Ілля Володимирович десять шістдесят сім.
Прошу комісію затвердити результати першої співбесіди.
Ставлю на голосування затвердження результатів першої співбесіди. Хто за? Три за. Результати затверджені. Шановні конкурсанти, дійсно, тут тільки підтверджую слова Світлани Веніамінівни. Першої оцінки, ну, за, за другий конкурс максимальна оцінка двадцять чотири бали. І, ну, з мого досвіду проведення двох конкурсів у нас було достатньо, ну, достатньо випадків, коли люди, які зайняли не, не найкращі бали в першому конкурсі, потім перемагали, і навпаки, ті люди, які показали гарні результати щодо самопрезентації і там загальне питання, потім опинялися, не вигравали. Тобто закликаємо вас готуватися щодо тих вимог кваліфікаційних і тих питань, які будуть вам задані. Співбесіди будуть попередньо, це вівторок, двадцять третє число. Не виключаю, якщо ми не встигнемо, то можуть бути двадцять четвертого два-три кандидати. Но ми зараз, да, ми зараз спробуємо зробити так, щоб встигнути зробити конкурс в один день. З вами ми обов'язково зі всіма сконтактуємо. Колеги, ще є коментарі, пропозиції?
Так, дякую. Я ще хотіла просто нагадати, а, ти ще, да. Хотіла нагадати, що на другому конкурсі, вибачте, що результати першого конкурсу будуть, ну, мають бути опубліковані на сайті Кабінету міністрів в понеділок. Ми сподіваємось, що тут технічна служба з цим впорається. Запис проводилися, і всі кандидати погодились на те, щоб публікація відбувалася, і вони знали про те, що йде під запис. Я думаю, що ми не будемо тут, не, ну, серед нас не було таких відомостей, які би були пов'язані з особистими даними чи там державною таємницею, ніхто цього не доповідав, про це не говорив. Тому е- це буде практично без купюр, але, можливо, там будуть певні нарізка, щоб е- технічні епізоди, паузи, та це просто щоб йшло одним, одним рядом. Так що е- ви зможете подивитися в понеділок на сайті Кабінету міністрів. Е- ми зазвичай з Олексієм можемо дати посилання там на Фейсбуці, на наших сторінках, щоб всі могли це побачити. Так само буде і проводитися і друга співбесіда під запис, і потім публікація. Дякую, у мене все.
Дякую, до побачення. На все добре.